Пане Андрію, от сьогодні мав розпочатися перезапуск шостого енергоблоку ЗАЕС. Чи вдалося розпочати ці роботи?
Дивіться, ми повинні розуміти, що там постійно відбуваються обстріли, обстрілюються лінії, обстрілюються підстанції, тому надзвичайно важко там щось робити, запускати і тим більше розраховувати, що ця електроенергія буде йти в об'єднану енергосистему України. Того, звичайно, там є питання того, щоб було тепло в місті, і питання безпеки, щоб електростанція мала електроенергію для власних потреб. Власне, ми це завжди ставимо як пріоритет номер один. І навіть з нашої сконтрольованої сторони на цьому тижні був завезений дизель для дизель-генераторів, для того, щоб вони могли працювати і безперебійно виробляти електроенергію для власних потреб, навіть якщо ЗАЕС повністю на нулі. Тому це от є основні і критичні питання. Ну і, звичайно, наступне питання – це щоб російські окупанти не створювали там військових баз і не використовували цю електростанцію в своїх військових цілях.
І, власне, Рафаель Гроссі прозвітував про результати напруженого тижня. Він написав, що після інтенсивного періоду консультацій з Росією та Україною вдалося оце таки домовитися про створення такої захисної зони для Запорізької АЕС. Як це має працювати?
Для того, щоб це запрацювало, це спочатку мають ці домовленості бути фіналізовані в непублічній площині, мабуть, а тоді про це оголошувати. Це по-перше. Але по-друге, я би не перебував тут надто великому оптимізмі, тому що ми, Гроссі поговорив з Путіним, можливо, в нього мало досвіду є такого спілкування, але ми прекрасно розуміємо, що обіцянки Росії не варті паперу, на якому вони викладені. Тому в даному випадку ситуація складна. Якщо би Росія хотіла якусь демілітаризацію, вона вже сьогодні може вивести звідти важку техніку, вона вже сьогодні може вивести звідти військових, щоб принаймні місце базування тих військових було і інше, але не атомна електростанція. Тому давайте дочекаємося до якоїсь конкретики, подивимося, чи там щось реалізується, і тоді будемо говорити. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що російські окупанти облюбували Запорізьку атомну електростанцію як військову базу і саме так її використовують.